Друзі, вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про одного із найвизначніших українських поетів першої половини ХХ століття Максима Рильського. Яблука доспіли, яблука червоні. Ми йдемо з тобою стежкою в саду. Ти мене, кохана, проведеш до поля. Я піду і, може, більше не прийду. Вже любов доспіла під промінням теплим, що її зірвали радісні уста. І тепер на сонці щось тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Жовтіє поле і синіє небо, плугатар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, уміє розставатись той, хто вмів любить. Пише свої юні шедеври поетичні Максим Рильський. Здається, в цьому вірші немає нічого особливого. Але ви знаєте, що магія слова, магія літератури, вона ірраціональна часто. Її неможливо запрограмувати, її неможливо спеціально створити, вона або дається потоком космічним слів, або не дається. Вона може проходити через душу будь-кого. Ми знаємо багато поетів, які були геніальними по-своєму, як, наприклад, француз Поль Верлен, про якого писала французька критика «Мозок генія, а серце свині». Багато знаємо різних поетів. Так само тут, у випадку з Максимом Рильським, це був хлопець, який був абсолютно далекий від Верлена, його способу життя, звичайно. Хлопець, який народився в сім'ї громадського діяча, етнографа, який був із теж славетної сім'ї Тадея Розеславовича Рильського і його мати, яка була, як пишуть в всіх біографіях, селянка із села Романівки. Але ви розумієте, що коли Тадей Розеславович одружився з селянкою, то це була селянка хіба що за походженням. Дуже часто оці наші географічні маркери, вони перекреслюють інші речі. Мати Рильського, я думаю, в багатьох своїх чеснотах перевершувала, була не гірша, ніж його батько. От. Селянка тут слово, воно, я хочу, щоб це розуміти. Народитися в селі – це не якийсь, знаєте, вирок.
Тому що в нас так багато є все-таки географічного расизму, і навіть зараз я на цьому наголошую особливо. Важливо, хто ти, ким ти стаєш. Рильський провів дуже прекрасні молоді роки, як на той час. Вчився в гімназії, був близький до Лисенка, вчителював. Його не торкнули бурі оці всі 18-го, 19-го, 20-го року. Тобто як не торкнули? Торкнули, друзі. Але він то наскільки був поет, як і Тичина по-своєму. Абсолютно далекий від таких речей, він був вроджений до поезії. Два великих поети народило перша половина ХХ століття, три. Тичина, Рильський і Микола Бажан. Його збірка перша називається «На білих островах». Він пише про гіркий і солодкий світ, що ангели провістили нам солодкий світ, що ми скільки прожили літ тяжких, а тепер нам провіщений солодкий світ, і його ці радісні, легкі строфи, його елегії молоді, у яких відбита така радість життя, захоплення життям, друзі, навіть епікуреїзм, насолода життям, насолода природою, насолода світом, насолода існуванням. Це також велика література є великою, коли вона пише про все, коли все перетинається, і наші страждання, і наші радощі. Література, яка тільки на стражданнях побудована, навіть найбільша, вона може існувати в рамках кількох письменників. Але література значно більша від наших переживань, від наших страждань. Література більша від смерті. Література, вона черпає з того, що ніколи не народжувалося і ніколи не помре. З того черпає свій матеріал література. І Рильський своїм чутливим серцем молодого талановитого поета відчував цю велику благоговійну радість життя, як її відчував молодий поет Богдан Ігор Антонич на Галичині. Ще один, бачите, я кажу, три поети великі. Не треба ніколи рахувати. <laughs> Більше. От, який відчував молодий поет Богдан Ігор Антонич, як її відчував молодий Тичина, поет у своїх перших збірках. Хоч в той час, коли Рильський пише свої перші збірки, Осінні зорі на білих островах. Не забудьте, що Микола Бажан вже видає збірку «17-й патруль», а Сосюра «Червона зима» збірку. Ви чуєте ці назви? В 17-му патрулі взагалі Бажан закликає, якщо так говорити, грубше червоноармійців до смерті. Червоноармієць не знає зрад, до смерті боронить він владу рад. Лічи патрони, ран не лічи, закликає Микола Бажан. Або полюби ж, полюби, товаришу, у нагані сім мідних куль. Вже пізніше він також напише на цю тему, як часто слово «смерть» звучить у це Микола Бажан, я зараз Бажана цитую. Як часто слово «смерть» звучить у людській мові, захвилювавши мисль, стривоживши чуття, та не лякатися його більшовикові, та з нами і для нас, товаришу, життя. Ви бачите, який далекий Рильський був того періоду від Бажана Рильський, який належав з Миколою Зеровим, Бурдгартом, Михайлом Драй-Хмарою, до неокласиків Павлом Филиповичем. Всі неокласики були розстріляні або померли власною смертю один із них, але там же ж на Соловках всі неокласики були знищені, крім Максима Рильського, який у 31-му році посидів півроку у Лук'янівській тюрмі. Що сказати? Щось страшне з ним відбулося тоді, друзі. Рильський, рятуючи свій поетичний талант, вибирає служити радянській партійній пропаганді. Тільки це наскільки складні речі все в українській літературі, розумієте, що я рискну так сказати, коли Тичина деградував від збірки до збірки, коли він таке вибрав, Тичина якось униз покотився, як поет зовсім, то Рильський щось таке було, на мій погляд, в душі Рильського, незнищенне, таке здорове, таке сильне, яке неможливо було нічим вбити, неможливо було задушити, неможливо було спалити. І це давало йому можливість існувати між двома лініями. Це ж він з букваря, його вірші отруювали мізки дітей, хлопченя з розумними очима і чолом високим та ясним. Гріє серце постать, це любима, це обличчя рідне нам усім. Вірші про Леніна. Це він напише обов'язковий для вивчення вірш «Моя батьківщина». Деякі строфи я вам зараз процитую. Моя батьківщина не палац бучний над смутком хаток посивілих, не церква, не трон, не кружляння війни із кров'ю на крилах, де трупом щорнілим гойдаться. Моя батьківщина – це поле без меж, це звільнена праця. Моя батьківщина – удар молотка і руль тракториста невтомний, і скелі розбиті, й покірна ріка, комбайни і домни. Моя батьківщина – Мічуріна сад і Горького слово високе. Моя батьківщина не знає назад, вперед її кроки.
Пише Максим Рильський в 1936 році. За рік після того в Сандормасі будуть розстріляні більша половина найкращих українських письменників. Чи означає це, що Рильський цього не знав чи не розумів? Не означає. Не означає. Я читав спогади про істерики Максима Рильського, який кидався п'яний кудись дзвонити, казав, що вони додушують Україну. Це було між пропагандистськими віршами. Я про це також нагадую. Разом з тим збірка «Знак Терезів» в 32-му році остаточно вже, як писала критика тогочасна, що Рильський порвав своїм підозрілим націоналістичним минулим і так далі. Там є вірш про Леніна, який колись був обов'язковий для вивчення, жестом суворим і простим, усміхом мудро ласкавим, гордим небаченим зростом зріста над світом і ржавим. Всім злодарям він і гнаним кинув потужне боріться, таки горить, як зоря нам жест огняної правиці. Ну що я вам буду говорити про це агітки? От, в 36-му році Рильський пише пісню про Сталіна. І за гір'ю за високих сизокрил орел летить. Не зламати крил широких, того лету не спинить. Стилізація під народну пісню. Відомий вірш Бажана про Сталіна, теж людина стоїть в зороноснім Кремлі у сірій військовій шинелі. Вірш про Сталіна врятував Рильського в 40-х роках, коли його мали вдруге заарештувати після того, як він відсидів у 31-му році. Кажуть, що до Сталіна був дзвінок від Хрущова, коли тут Каганович робив погроми в 40-х роках. Каганович робив погроми, і це дуже цей час добре відображений в романі письменниці Марини Гримич «Клавка». Рильському вдалося врятуватися. Рильський в той час вже був одружений, його дружина була старша від нього на 9 літ, Катерина Рильська, син Богдан. Таке вів життя поета під час війни, пережив кохання, але залишився в сім'ї, не дуже спішив до рідного дому, був якийсь час. Любив полювання, любив мисливство, любив рибальство, любив чарку. Мені здається, до чого я це все називаю. Мені здається, що Рильський ціле життя шалено боровся з самим собою. Рильський багато зробив для української літератури. Він видавав антології, він мав тонкий поетичний смак. Коли Тичині важко було щось зробити, Тичина жив вже в якомусь анабіозі по-своєму, то Рильський через те щось незнищенне, яке було в його душі, щось дуже здорове, дуже сильне. Рильський, так знаєте, як є такі побиті песики, які в них перебита нога, але все ж таки вони рухаються. Це алегорія, не сприйміть це за якісь порівняння. Так само цей великий, нещасливий тим, в якому він часі опинився, в якій країні поет жив. У мене немає до Рильського якихось внутрішніх претензій, якогось такого.
Він робив те, що міг. Ми не можемо засуджувати Рильського, що він після Лук'янівської в'язниці вибрав не смерть. Ми не маємо такого морального права. Тим більше, що Рильський і допомагав усім, кому міг. Не дуже він і боявся, ніколи нікого не здавав. Та, слухайте, це якийсь по-своєму привабливий образ серед номенклатури радянської, української, найпривабливіший. І його гіркий світ, і солодкий світ. Вони сплелися в такий клубок, що вже неможливо це розплести. Слухайте, хто це ще написав, був як не Рильський в роки війни? Благословен той день і час, коли прослала з килимами земля, яку пройшов Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами. В своїй поемі хто напише «Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад». Грінченка не так легко було згадувати тоді в той час. Рильський не дуже то боявся все-таки потім. Рильський не був такий переляканий, як Тичина, ціле життя, і такий офіційний, як Бажан. Та я називаю тільки тих, які були справді великими поетами від природи. Він якийсь такий був гармонійний від природи, що навіть те, що він мусив писати радянські агітки, не заслонило того другого Рильського, його солодкого світу, який він бачив і в трояндах, і в винограді. Оця збірка «Троянди виноград», яка вийшла пізнього. Говорили про третє цвітіння Рильського. Ці рядки, я нагадую, багато хто з вас їх пам'ятає. Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику палку, що ніжно серце тисне. У щастя людського два рівних є крила, троянди й виноград, красиве і корисне. Якби Рильський народився в другому часі, він би дав багато ще шедеврів. Але і те, що він зробив, слухайте, тримало українську ту літературу. Хто знає, що би було з тою українською радянською літературою, якби не були такі, як Рильський. Він і був директор Інституту фольклору і етнографії більше 20 років, укладачем антології, він повідкривав купу імен, коли тільки можна було. Я не адвокатую Рильського, він не потребує адвокатів. Просто оте здорове, що в ньому було, те світле та радісне. Оцього хлопця, який писав на Білих островах. До кінця життя воно в ньому лишилося, протягнулося, воно було туманами повите, бите дощами, бите градом, погрозами і так далі, але лишилося оцей хребет цієї людини, про яку ми сьогодні згадуємо і віддаємо її шану.